Добрий день, шановні колеги. Дозвольте представитися, я Ясінська Наталія Володимирівна, вчитель хімії Енергодарського навчально-виховного комплексу номер 5 Запорізької області. Я із задоволенням відгукнулася на пропозицію науково-методичного центру в онлайні поділитися досвідом роботи з проблеми формування освітнього середовища як фактору професійного самовизначення учнів хіміко-технологічного профілю. Я вважаю, що тема є актуальною в наш час, оскільки соціально-економічні перетворення, які відбуваються в нашому суспільстві, вимагають змін не лише в сфері професійної підготовки молоді, але і на етапі вибору професії. Готовність школярів до професійного самовизначення формується поступово. Тому педагогічна підтримка має бути безперервним процесом. Таким чином, забезпечення професійного самовизначення учнів шляхом створення освітнього середовища є одним із пріоритетних напрямків сучасної профільної школи. Тому проблема професійного самовизначення в сучасній школі є одна із значимих проблем як для учнів, так і педагогів і батьків. І особливо я вважаю, що гостро ця проблема стоїть в умовах переходу до профільної школи. Шкільний курс хімії всім своїм змістом забезпечує зв'язок навчання з життям. Зміст програми по хімії, а особливо профільного рівню, дозволяє поглибити і розширити круг уявлень і професійних переваг учнів. Ну і таким чином забезпечити їх і професійну адаптацію, і можливість ознайомитись з практичним вживанням досягнень науки хімії. Тому профільне навчання старшокласників дає змогу створити найоптимальніші умови для їхнього професійного самовизначення, ну і подальшої самореалізації. В зв'язку з цим необхідна педагогічна підтримка школярів, а саме координація науково-методичної і організаційно-педагогічної діяльності педагогічного колективу, соціальними партнерами навчального закладу з питань формування освітнього середовища, що сприятиме професійному самовизначенню учнів. Тож основою своєї педагогічної діяльності вважаю створення власної моделі професійно зорієнтованого освітнього середовища шляхом застосування доцільних форм і методів педагогічної діяльності, які сприяють професійному самовизначенню випускника профільного класу. Спочатку я хочу зупинитися на деяких термінах. Я нагадаю, зверніть увагу на слайді, що профільне навчання – це вид диференціації і індивідуалізації навчання, що дає змогу повніше враховувати інтереси, нахили і здібності учнів, їх можливості, створювати умови для навчання старшокласників відповідно до їхніх освітніх і професійних інтересів і намірів щодо соціального і професійного самовизначення. Наступний термін, який необхідно нам згадати, це яка ж мета професійного самовизначення старшокласників. А вона заключається в чому? У формуванні здібностей, інтересів, схильностей та прагнень особистості, власності та якості особистості, а саме, дивіться, спрямованості, здібності, свідомості, почуття, відповідальності, дисциплінованості, самокритичності і вміння ефективно працювати. Тощо. Тепер дивіться, що таке освітнє середовище? Це форма співпраці, що орієнтована на створення особливих видів спільнот між учнями і педагогами, між самими учнями, які забезпечують передачу необхідних для функціонування в даній спільноті норм життєдіяльності, включаючи способи, знання, вміння, навички і так далі. Освітнє середовище як чинник розвитку обдарованості має розглядатися як складна багаторівнева система. До мікрорівня слід віднести середовище, це навчальний заклад, родини, коло безпосереднього спілкування. А макрорівень – це соціальні, культурні, ідеологічні, економічні, технологічні і різні чинники освіти. В процесі роботи в профільних класах, я нагадую, що я маю уже 3 випуски учнів, які навчалися за хіміко-технологічним профілем, я проаналізувала вплив соціуму, як мікро, так і макро, на вибір професії моїх учнів. І в результаті сформувалась організаційна модель, яку ви зараз бачите на слайді. Вчителю відводиться роль координатора в даній системі. Вчитель інтегрує всі можливості соціуму для створення умов для професійного самовизначення учнів. В межах школи, на слайді це мале коло, прослідковується взаємосв'язок учнів з профорієнтаційною та психолого-соціальними службами закладу, бібліотекою, роботою шкільних гуртків за профілем навчання, персональний блог вчителя, спецкурси, факультативи тощо. В межах міста це середнє коло. Для учнів це організація співпраці з загальноосвітніми та позашкільними закладами, навчання в гуртках ЕМАН, ЕЦТКС за відповідним профілем, громадськими організаціями, головними підприємствами міста, засобами масової інформації тощо. Більшість учнів класу відвідують гурток основи біохімії в позашкільному закладі в Енергодарському центрі туризму, краєзнавства та спорту, що дає змогу поглибити знання учнів з предмету, ну, як результат підвищити мотивацію до вивчення хімії. І вже як кінцевий результат, результат до професійного самовизначення учнів. За межами міста, це велике коло в нашій моделі, організація співпраці з вишами, які готують спеціалістів в даній галузі, навчальними закладами області та України. Співпраця з вищими навчальними закладами включає роботу включає роботу. Це саме робота в лабораторіях, участь в олімпіадах та конкурсах на базі вищих навчальних закладів, спілкування зі студентами, участь в днях відкритих дверей, дистанційне навчання на курсах тощо. Головне завдання сучасної системи освіти – це створення умов для якісного навчання. І важливою умовою підвищення якості освіти – це реалізація компетентнісного підходу, який передбачає посилення практичної спрямованості освіти, формування підростаючого покоління компетентності, які допоможуть йому повноцінно самореалізовуватися. Другою важливою характеристикою освітнього середовища є його системність зі складом структурних та функціональних компонентів. В даній функціональній моделі, які ви бачите на слайді, інтегровано найбільш ефективні методи. Як ви бачите, це метод за характером пізнавальної діяльності, прийоми, форми, засоби та технології реалізації даної моделі. В даній моделі прослідковується роль вчителя у формуванні професійного самовизначення учнів та результат, який отримують учні, в якості розвитку як ключових, бачите на слайді, так і предметних компетенцій, які допоможуть випускникам зробити правильний вибір майбутньої професії. Розглянемо на конкретних прикладах, як реалізується дана модель, які форми та методи я використовую. Наприклад, для реалізації пояснювально-ілюстративного методу доцільно використовувати інноваційні форми та засоби навчання. В кабінеті, де я викладаю, кожен учнівський стіл оснащений ноутбуком, встановлений мультимедійний проектор та є підключення до мережі інтернет. З метою підвищення якості хімічної освіти та професійного самовизначення на уроках використовую мультимедійні презентації, це різноманітні комп'ютерні фільми, і анімації, і класичні комп'ютерні презентації, і готові електронні продукти, і програмне забезпечення для інтерактивної дошки. В якості експерименту та залучення учнів до самосвітньої діяльності я запропонувала учням пройти навчання дистанційно на платформі Сумського коледжу за одним із спецкурсів. Причому ця ідея спочатку належала Самойловій Ірині Арнольдівні, методисту науково-методичного центру, яка запропонувала моїм учням прийняти участь в дистанційному навчанні. Учні знайомилися з теоретичними матеріалами та виконували завдання, які запропонували викладачі коледжу. Викладач надавала мені результати моїх учнів, їх активність, тобто коли і скільки часу вони витрачили на виконання того чи іншого завдання. В цьому навчальному році теж практикую дистанційну форму роботи в онлайн-системі дистанційної підтримки навчання. Цей освітній інтернет-ресурс створено лабораторії інформаційних та комунікаційних технологій, що працює у фізико-математичній гімназії номер 17 міста Вінниця та Вінницьким міським центром дистанційної освіти школярів. В даній системі є можливість переглядати навчальні матеріали, проходити онлайн-тестування, переглядати відеоуроки. Дуже цікава форма роботи, діти з зацікавленістю працюють в даній системі.
І можливості цих ресурсів ви теж бачите на даному слайді. У профільному навчанні великого значення набуває самоосвіта і саморозвиток самих учнів. Наприклад, цьому сприяє збільшення у навчанні частки самостійної роботи учнів, у тому числі з комп'ютерними та іншими джерелами інформації. Учні самостійно створюють презентації за допомогою, наприклад, сервіс Powtoon, який дозволяє створювати анімаційні презентації в онлайн та за допомогою шаблонів, або з чистого аркушу. Ну, наприклад, ви бачите презентації Тимошенко Дениса з теми розчину та Моїсеєва Данила з теми вуглеводи, створені за допомогою комп'ютерного скрайбінгу. Існує папка з наробками учнів, які ми використовуємо. З метою навчальної підтримки учнів та зворотнього зв'язку з ними нами створено предметний блок, який називається «Хімічна азбука». Причому там ми спілкуємося не лише з учнями, а також з їх батьками. На блозі розміщую інформацію про організацію заходів, про результати конкурсів, відеотеку дослідів. І ви бачите, з кожним роком накоплюються розділи. Це 8 клас, 9 клас, 10 клас і так далі. З учнями створено відкриту групу «Юні хіміки Енергодара» і закриту групу «Занимательна хімія», де учні можуть обговорювати запропоновану тему, отримати посилання на відео, виконувати різноманітні завдання, які отримують за допомогою даного сервісу. Ну і хочеться нагадати, що кожен учень створив електронну скриньку та скайп для спілкування як з вчителем, так і між собою. Під час карантину або з інших причин, коли неможливо проводити планову уроку, я практикую проведення скайп-лекцій. Наприклад, було проведено скайп-лекцію у формі конференції з демонстрацією фото та відеоматеріалу з теми «Будова атомів та молекул, хімічні зв'язки та проблема сучасної хімії». Також в якості одного із новітніх інструментів розвитку пізнавальної активності вихованців використовую такий сервіс Microsoft Office Mix, який дає можливість удосконалювати презентації, наприклад, не переходячи в інші програми, робити на слайді аудіо та відеозаписи, створювати опитування та інше. Причому ми використовуємо лише свої власні ресурси і свою техніку. Це власний ноутбук, більше нам нічого для цього не потрібно. Свої розробки презентації Mix розміщую у хмарному середовищі, посилання на документ надаю учням, які можуть переглянути його в будь-якому браузері. Office Mix допомагає учням, які були відсутні на уроці, або засвоїли матеріал не зовсім, скажімо, вдало, знову пройти матеріал або засвоїти матеріал. Оскільки цей Office Mix підтримує мобільне відтворення, то ми учні можуть переглядати матеріали, ну, як кажуть, на ходу, використовуючи свої пристрої на платформах як Android, так і Windows Phone і так далі.
Тобто дуже цікаві презентації, які створені за допомогою даного сервісу. Для реалізації репродуктивного методу, це вже переходимо до наступного методу, використовують тестові оболонки, які створені за допомогою контрольно-діагностичної системи тест В2, а також використовують власні тести, створені в Google формі. Учні тестові завдання виконують на уроці. Ну, я нагадую, да, що кабінет, в якому я проводжу заняття, підключено до мережі інтернет, або використовують можливості мобільного інтернету кожного учня. І причому відповіді одразу мені надсилають. Я аналізую якість виконання кожного завдання, ви бачите і у відсотках, індивідуально по кожному учню і по кожній темі окремо. Використовуючи інформаційно-комунікаційні технології з метою корекції знань, після кожного виду контролю проводжу аналіз результатів, а саме аналіз виконаних завдань, їх відсоток по кожному питанню, по кожному учню і по класу в цілому. Для реалізації репродуктивного методу практикую теоретичний матеріал викладати у вигляді блоків, які розміщую на персональному сайті. Дана форма спонукає учнів до запам'ятовування основних понять тем. На головній сторінці, я нагадую, да, що у нас є блок, на головній сторінці, де можете звернути внимание, в розділі 10 класс выложен блок номер 2, последняя дача блока такая-то, и желаю вам успеха. І діти пам'ятають, що треба вивчити, треба здати, інакше підсумкову оцінку вони отримують тільки після того, як здадуть теоретичний матеріал. Учні обов'язково здають теоретичний матеріал. Сприйняття інформації у відеоформатному сервісі, наприклад, YouTube, має теж великий навчальний потенціал. Тому використовую можливості розмістити в мережі власноруч створене відео. На YouTube ми маємо власний канал, на якому учні розміщають різноманітні відеофайли, відеозаняття, презентації, практикуми, семінари, експерименти, які проводилися на уроках, екскурсійні наші подорожі тощо. Зацікавленість самих учнів у створенні навчальних відео є також виховним моментом в навчанні. Разом з учнями ми практикуємо пошук та збереження відеофайлів дослідів, які неможливо провести власноруч на уроках на хімії. Таким чином, нами розпочато створення каталогу відеороликів по кожному розділу програми хімії із YouTube, які доцільно використовувати на уроках. От фрагмент даного каталогу ви бачите на слайді. З метою реалізації методу проблемного викладу 5 років поспіль учні хіміко-технологічного класу були слухачами очно-заочної школи юного хіміка на базі Українського державного хіміко-технологічного університету. Кожен рік складався план роботи школи, Ви бачите в лівому куту. Три рази на рік учні виконували тестові завдання, які готували викладачі університету, а практичну частину ми виконували в лабораторіях на базі УДХТУ. Це в Дніпропетровську даний виш не знаходиться. Мною розроблено залікові книжки для учнів класу, в яких фіксувалися відпрацьовані теоретичні та практичні заняття. Наприклад, для реалізації частково-пошукового або евристичного методу та з метою активізації пізнавальної активності до вивчення хімії в межах класу мною започатковано наукова учнівська конференція, яку ми назвали «Менделєївські читання», в яких беруть участь всі учні класу. Кожен учень готує теоретичну частину та мультимедійний супровід свого виступу. Тематика конференції кожен рік змінюється. На засіданні конференції запрошуються вчителі хімії міста, адміністрація закладу, в протоколах, відповідно до критеріїв, оцінюються виступи учнів. З метою професійного самовизначення учнів та відпрацювання практичних навиків проводимо навчальні екскурсії на промислові об'єкти міста та роботу в лабораторіях підприємств, наприклад, водно-хімічні лабораторії Запорізької атомної електростанції, хіміко-екологічної лабораторії. В цьому навчальному році ми провели навчальні екскурсії до інформаційного центру Запорізької атомної станції та на тренажерний комплекс Запорізької атомної станції. Також в цьому навчальному році ми здійснили екскурсію на Ботіївську вітрову електростанцію, яка є найбільшою вітровою електростанцією України, яка розташована поблизу села Приморський Посад Приазовського району Запорізької області. На момент введення в експлуатацію Ботіївська вітрова станція входила до п'ятірки найбільших вітрових електростанцій Центральної та Східної Європи. Дуже цікава була і повчальна екскурсія. Діти згадують залюбки, і вже ми проекти намітили, в яких будемо приймати участь, використовуючи матеріал даної екскурсії. Доцільно будувати в старших класах, особливо в профільних, з використанням методів проєкту. Я активно використовую як проекти, дослідницькі, рольові, ігрові, інформаційні тощо. Разом зі своїми учнями одна із перших брала участь в конкурсі впроваджених проєктів за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього», і наш проєкт назвався «Ні пуха, ні пера». От, це були учні, мої учні були ще в 7 класі, ми здійснили такий проєкт, реалізували його і залюбки тепер звертаємося до нього. Профільне навчання хімії передбачає не лише поглиблене засвоєння учнями хімічних понять, законів, теорій, передбачених державним стандартом базової і повної загальної середньої освіти, а й широке використання знань із споріднених предметів та дослідницьку діяльність учнів. На своїх уроках ефективно реалізовую дослідницький метод. На уроках, позакласних заходах виявляю учнів для залучення до дослідницької діяльності, до участі у науково-практичних конференціях школярів різного рівня.
Хімічні гуртки, участь у роботі МАН, підготовка рефератів дають змогу розвивати дослідницькі навички тих учнів, які найбільше цікавляться хімією. Ну а як результат, ви самі розумієте, це професійне самовизначення учнів та вибір професії хіміко-технологічного напрямку. Особливого значення я приділяю увагу позаурочній роботі з хімією. Позакласні заняття розвивають в учнів самостійність та винахідливість. Вони дозволяють глибше і конкретніше познайомитися з багатьма питаннями, ну, наприклад, хімічного виробництва чи іншого питання, встановити більш тісний зв'язок теоретичного матеріалу з практикою. На початку та в кінці навчального року для учнів класів організовую різноманітні інтерактивні інтелектуальні ігри. Це і своя гра, хімічний експрес, хто хоче бути відмінником з хімії, брейн-ринг, хімічний квест тощо. Стало традиційно на початку 8 класу, як тільки учні розпочали навчати хімію на поглибленому рівні, посвята в юні хіміки, ну, наприклад, Енергодарського навчально-виховного комплексу номер 5. Це фото ви бачите з даного свята. От, і в правому куту ви бачите клятву, яку здійснили учні класу. Вони клялися, що будуть вивчати, любити хімію, цікавитися хімією, і хімія буде для них одним із головних предметів. В січні 2016 року учні класу стали переможцями міського турніру «Юний хімік». В даному заході учні продемонстрували знання з теорії та вдало продемонстрували в практичній частині конкурсу свої практичні навички. Профільне навчання хімії передбачає орієнтацію учнів на професії, що потребують використання хімічних знань, у тому числі і інженерні, робітничі професії хімічного напрямку. З метою професійного самовизначення, використовуючи сервіси YouTube, для учнів організовано відеоекскурсії по лабораторіям. Зокрема, було переглянуто декілька роликів про хімічні, біохімічні, фізичні лабораторії Одеської національної харчової академії. Наприклад, ролик, і ви бачите адреса, пищевая лаборатория или профессия заведующая пищевой лабораторией, и открытие новой лаборатории. Всі адреси ви бачите на слайді, можна пройти, учням це цікаво. Використовуючи можливості електронної почти, учні зв'язалися з керівництвом факультету технологій харчових продуктів, парфумерно-косметичних засобів, експертизи та товарознавства Одеської національної харчової академії. І з 11 по 13 грудня 2015 року ми відвідали дану лабораторію. Візит до лабораторії не тільки наповнив знання учнів з хімії та біології, а була проведена профорієнтаційна робота викладачами щодо залучення учнів до навчання в їх вищому навчальному закладі. Фотозвіт про відвідування Одеської національної харчової академії я розмістила в ВКонтакті та на персональному нашому блозі.
Наприклад, в цьому році, з 16 грудня по 20 грудня 2016 року, ми відвідали Національний університет харчових технологій в місті Києві. Під час екскурсії по університету учні познайомилися з факультетами, побували в лабораторіях та познайомилися з умовами вступу до університету. Особливо цікаво пройшло спілкування учнів зі студентами цього вишу, причому вони, три учні, являються моїми випускниками. Постійно проводжу професійну роботу щодо залучення учнів-випускників до професій, пов'язаних з хіміко-біологічним та технологічними профілями. З метою професійного самовизначення переглядаємо відеоролики тих вищих навчальних закладів, які готують спеціалістів з даного напрямку. Наприклад, школяри здійснили віртуальну екскурсію знову-таки по Одеській національній харчовій технології академії, Національному університету харчових технологій, і Київському політехнічному університеті. На персональному блозі, якщо ви побачите, на персональному блозі є розділ «Профорієнтаційна робота», в якому учні та батьки можуть знайомитися з публікаціями, ну, наприклад, «Хімія в професії» або вищі навчальні заклади, які готують спеціалістів, хіміків, біологів. Також є, зверніть увагу, перелік ресурсів, які користуються попитом у майбутніх абітурієнтів та у їх батьків. Викладання навчального хімія в умовах професійного зорієнтованого освітнього середовища окреслило тенденцію щодо зацікавленості учнів у вивченні предмету, залучення дітей до науково-дослідницької діяльності. Наприклад, за період з 2007 по 2016 рік мною було підготовлено 10 переможців міського та обласного етапів конкурсу захисту МАН, 2 переможця міжнародного конкурсу наукових проєктів «Енергія та ми», 4 переможця всеукраїнського конкурсу наукових рефератів з ядерної фізики та хімії. Оскільки я працюю з дітьми починаючи з 7 класу, мені не байдуже їх майбутнє. Педагогічну підтримку, яку діти отримують, мають свої результати. Наприклад, психолого-педагогічне дослідження, яке було проведено разом з методистом з профорієнтації, який, кстати, в кожному навчальному закладі є, щодо професійного самовизначення учнів, показало вклад вчителя у вибір майбутньої професії учнів. Наприклад, учням в 9 та в 11 класі, тобто коли вони були в 9 класі, потім через 2 роки в 11 класі, запропонували розподілити вплив факторів на вибір майбутньої професії. Як ви бачите на слайді, учні ранжували відповіді від найбільш значимих 1 балу до найменш значимих чинників 10 балів.
Як ви бачите на слайді, які в нас результати? Значить, для учнів 9 класу найбільшого впливу на вибір професії справляють однолітки, навчання в школі юного хіміка, екскурсії на підприємства міста. А от уже в 11 класі ієрархія факторів впливу на вибір професії значно зазнала помітної трансформації. Мінімального, на думку респондентів, впливу на процес вибору професії мають засоби масової інформації, що дуже, скажімо так, позитивно. Наплив товаришів, знайомих, однолітків, тобто учнів, не зазнають вплив і зовнішні фактори, а самостійно роблять професійний вибір, використовують власний досвід, а саме навчання в школі юного хіміка, участь в позаурочній діяльності з хімії. За період, наприклад, з 2012 по 2016 року мотивація до вивчення хімії учнів хіміко-технологічного класу в цілому підвищилась, як показало опитування. Наприклад, за результатами психологічних досліджень, які, нагадую, ми провели разом з практичним психологом закладу, учнями класу відзначено, що компетентна особистість повинна бути впевнена в собі, і ви бачите відсотки, відповідальна за свої вчинки, мати чіткі життєві цілі, вміти робити найкращий вибір з кількох можливих, і ви бачите відсотки, да? Використовувати всі можливості для досягнення мети, не боятися приймати життєві рішення, мати чіткі моральні переконання і вміти самостійно створювати сприятливі умови. Вибір компетентності свідчить про ефективність моделі освітнього середовища як фактору розвитку професійного самовизначення учнів. Як результат роботи вчителя в профільному класі є показник вступу до вищих навчальних закладів за профілем навчання. Наприклад, випуск 2008 року, дивіться, будь ласка, таблицю, 13 учнів, це 42%, вибрали вищий навчальний заклад за профілем навчання в школі. А вже в 2013 році випуск 13 рік, із 25 учнів, 17 учнів, це 68%, обрали професію, пов'язану з хімією. І більшість випускників хіміко-технологічного профілю 2013 року вибрали базовим предметом, вибрали, вірніше, здачу ЗНО, хімія обов'язкова, і більшість вибрали вищий навчальний заклад базовим предметом, який є хімія. На слайді також ви бачите вищі навчальні заклади, які обирали мої випускники.
8 та 13 року випуску, тому з цими вищими навчальними закладами ми зараз співпрацюємо. Нинішні учні хіміко-технологічного класу навчаються в 10 класі, тому вибір професії у них ще попереду, але більшість впевнені, що майбутня професія обов'язково буде пов'язана з такою цікавою наукою, як хімія. Ну і в процесі роботи, як я сказала, з 2000 року я вже працюю в класах хіміко-технологічного профілю. Ми можемо констатувати, що проблема професійного самовизначення в сучасній школі – це одна із значимих проблем для учнів, педагогів, психологів і батьків. І особливо гостро ця проблема стоїть в умовах переходу до профільної школи. Далі, модель професійно зорієнтованого освітнього середовища в умовах профільної школи може функціонувати за умови зменшення в оточуючому соціальному середовищі стихійного компоненту за рахунок організованих та зведених у єдину систему низку мікросистем, які впливають на професійне самовизначення учнів. До речі, впровадження методів, доцільних прийомів, форм при певній організації навчального середовища сприяє підвищенню професійного самовизначення учнів і позитивного результату реалізації даного досвіду можна досягти лише за умов співпраці всіх учасників навчально-виховного процесу, як дітей, так учнів, так і батьків. Я бажаю вам, шановні колеги, натхнення та реалізації всіх планів на терені освіти. Дякую за увагу, готова до співпраці, є електронна адреса, є блог, є скайп, давайте спілкуватися. Тема дуже цікава, тому я готова до співпраці. Дякую за увагу.